Привіт, я Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про ігри і не тільки. Цього разу, за дорученням моєї кішки Басі, я вирішив розповісти про легендарний Resident Evil 3 під заголовком Nemesis. Бася, ти готова до нової порції зомбі?
Ой, ти знаєш, я щось захворіла. Голосу немає. Ти давай цього разу сам якось, а я послухаю.
Зараз ви почули мій голос, бо Бася справді захворіла і не може озвучувати свого персонажа. Тому хай як є. Ох, ну так нечесно. Ти ж сама хотіла відео про цю гру. Ладно, заварю тобі поки чай, а всіх інших запрошую поставити лайк під цим відео і написати щось хороше для Басі, щоб вона швидше одужала. А ми починаємо. Resident Evil 3. Ремейк Resident Evil 3 був розроблений одночасно з Resident Evil 2 2019 року. Розробкою займалась стороння студія M2, яка працювала під керівництвом Capcom. Це викликало певні проблеми, оскільки частина команди була зосереджена на успіху Resident Evil 2, а Resident Evil 3 залишилась менш пріоритетною. Це дуже відчувається, якщо чесно, бо гра набагато коротша за другу частину, і від цього особисто мені дуже сумно, бо у моєму дитинстві саме третя частина була улюблена. Хай там як, Capcom хотіла зробити гру, яка була б не просто відтворенням оригіналу, а й пропонувала новий досвід. Ну, тому вона дозволила собі трохи експериментів. Вона вирішила зосередитися на екшені цього разу, але, звісно, також покращити дизайн локацій і додати нові механіки, щоб гра відповідала сучасним стандартам. Чи вийшло у них? Місцями так, а місцями не дуже. Все ж таки тут важливо, які аспекти у Resident Evil ви цінуєте більше. Якщо вам більше притаманна таємнича атмосфера, то це точно мінус. А якщо ви більше за екшен, то третя частина вам сподобається. Resident Evil 3 2020 року – це повноцінний ремейк гри Resident Evil Nemesis, яка вийшла у далекому 99-му році на старій добрій PlayStation. Оригінальна гра стала хітом свого часу і завершила сюжетну арку, що почалась у першій частині Resident Evil. Події Resident Evil 3 розгортаються під час подій Resident Evil 2 та навіть трохи після них. Історія зосереджена на Джил Валентайн, колишньому члені спецзагону STARS, яка намагається втекти з Раккун-Сіті, охопленого зомбі-апокаліпсисом. На її шляху з'являється Nemesis, модифікований біоорганічний монстр, створений корпорацією Umbrella, завдання якого знищити всіх членів STARS. Про цього красеня треба сказати окремо. Nemesis є одним із найбільш впізнаваних і страхітливих персонажів у всій серії Resident Evil. Він буквально став символом постійного страху і напруги. У ремейку 2020 року Capcom переробили його дизайн і зробили його ще більш небезпечним. Хоча особисто мені оригінальний дизайн подобається значно більше. У порівнянні з містером X в Resident Evil 2, Nemesis став набагато інтелектуальнішим і смертоноснішим. Він не просто переслідує вас, а й активно намагається знищити. Його поява часто супроводжується кінематографічними сценами, які посилюють відчуття небезпеки. Nemesis також може використовувати зброю. У певних етапах гри він поливає вас вогнеметом або навіть може влупити з ракетниці, що робить його ще більш загрозливим. Це додає тактичного виклику, ухилятися від його атак стає складніше, а ще від нього не втекти, як від містера Ікс. Це, звісно, капець як здивувало перший раз. Nemesis змушує гравців завжди бути напоготові. Він може з'явитися раптово і порушити будь-який момент безпеки. Його переслідування створює динамічну напругу, і кожна сутичка з ним – це виклик навіть для досвідчених гравців. І тільки підтримка спонсорів каналу тримає мою психіку на безпечному рівні. Дякую всім нашим патронам, що підтримують наш канал. Якщо у вас також є бажання та можливість підтримати мене та Басю, в описі під відео є посилання на наш Patreon. Кожен наш патрон опиняється на цій дошці, і його буде видно у кожному наступному відео. Дякую всім, хто вже підтримує мене та Басю. Ви найкращі. Отже, у ремейку поява Nemesis стала менш скриптованою, що робить його непередбачуваним. Але я дуже добре пам'ятаю його появу у оригінальній грі, особливо ті моменти, коли екран стає наче у негативі, і ти маєш швидко прийняти рішення, битись з ним чи тікати. Це давало певний елемент варіативності. Ох, і цей стрибок з вікна у поліцейському відділку. Господи, пройшло стільки років, а я досі боюсь цей коридор і кожного разу згадував його навіть у ремейку другої частини. Nemesis – це, певно, мій найголовніший ігровий страх дитинства. Грати у це в підлітковому віці було особливе задоволення. Ну, хоча ще був Дахака в Принца Персії, та не думаю, що тут серед глядачів є хтось, хто знає, про кого це я. Отже, продовжимо. Resident Evil 3 2020 року суттєво відійшов від класичного survival horror і зробив акцент на динаміці та екшені. Гра точно містить більше бойових сцен, ніж Resident Evil 2. Джил має доступ до широкого арсеналу зброї, а система ухиляння дозволяє їй уникати атак і навіть контратакувати ворогів. Це зробило геймплей більш динамічним.
Що? Система ухилянь? Тобто я награла вже 10 годин і ти тільки зараз про це кажеш? Ну, здрасті, приїхали.
Тут я продовжую намагатися говорити голосом Басі. Вибачте, виходить так собі. Саме так, Джил тепер має можливість швидко ухилятись від атак ворогів. Якщо виконати ухиляння ідеально, час сповільнюється, дозволяючи зробити точний контрудар. Це додає геймплею тактичності та дозволяє гравцям діяти агресивніше, ніж у Resident Evil 2. А ще, хоча ремейк зберіг деякі елементи виживання, такі як обмежені ресурси, постійна напруга через Nemesis, більше ж локацій тепер створено для інтенсивних боїв, а не для повільного дослідження. У порівнянні з оригіналом Resident Evil 3 проходиться значно швидше, сюжет більш лінійний, а головоломки спрощені або майже відсутні.
І отут я хотів би зупинитись детальніше, бо саме порівняння оригінальної гри та ремейку мені здається найбільш цікавим. От, наприклад, вулиці міста Раккун-Сіті були досить лінійними, але включали багато різних точок – магазини, аптеки, таємні провулки. Це давало відчуття хаосу, яке поглинуло місто. Атмосфера загибелі була передана через розбиті машини, вогонь та купу зомбі. Вулиці більше виконували функцію переходу між великими локаціями. Це в оригіналі. А у ремейку вулиці Раккун-Сіті стали більш інтерактивними. Тут гравець може зайти в магазини, дослідити нові будівлі або повернутися на попередні локації для пошуку пропущених предметів. Атмосфера стала ще більш деталізованою завдяки сучасній графіці. Дим, відблиски вогню, звуки сирен і крики додають реалізму. І, звісно, це вражає уяву. Ще у другій частині мені дуже хотілося вийти з поліцейського відділку і побачити, яке ж там пекло відбувається в місті. Третя частина дає таку можливість. І раз я згадав про поліцейський відділок, то в оригінальній грі гравці досліджували його лише частково. І ця локація більше виконувала функцію відсилки до Resident Evil 2. Тут були короткі сцени з бійками проти зомбі та знайомство з Бредом Вікерсом, якого Nemesis вбиває. Дослідження було мінімальним, а акцент зроблений на взаємодії з Nemesis. Я вже згадував той клятий коридор і його стрибок через вікно. У ремейку поліцейський відділок отримав більше часу на екрані завдяки сегменту гри за Карлоса. Гравець досліджує добре знайомі коридори поліцейського відділку з Resident Evil 2, але цього разу з новою перспективою. Гравцям показують, як будівля виглядала до того, як її повністю охопив хаос. Наступна локація, про яку хочеться згадати, це метро. У класичній грі метро виконувало роль короткої локації, яка слугувала для переходу між іншими зонами. Воно не було глибоко інтерактивним і не мало значних подій, які б залишились в пам'яті гравців. А у ремейку метро стало центральною базою Джил і Карлоса, де гравці могли поспілкуватися з NPC та отримати подальші завдання. Локація набагато краще деталізована з великою кількістю дрібниць, які додають атмосферності. Хоча, знову ж таки, в оригіналі був трамвай, який треба було завести, і я згадую, що це було дуже круто. Також варто згадати про лікарню. В оригіналі вона була похмурою, але досить обмеженою локацією, де гравці стикались з кількома ворогами та шукали ключові предмети. Вона мала класичну атмосферу survival horror з лякаючими звуками та тінями. У ремейку лікарня стала однією з найбільш насичених екшн-локацій. Гравець так само проходить її, керуючи Карлосом, і стикається з хвилями зомбі, захищаючи двері. Дизайн локації також був значно розширений із додаванням більше кімнат та головоломок. А от тепер час для найголовнішого розчарування – контент якого просто не додали в ремейк. Парк Раккун Сіті. В оригінальній грі парк був великою різноманітною локацією, яка зберігала класичну атмосферу Resident Evil. Тут були багатошарові локації, пішохідні доріжки, зарослі зеленню, озеро, де гравець стикався з небезпечними тваринами, наприклад, гігантська жаба, стару каплицю, яка виконувала роль притулку. Ця локація пропонувала гравцям багато головоломок і створювала моторошну атмосферу за рахунок туманного пейзажу та напівзруйнованих споруд. У ремейку парк був повністю вирізаний, він навіть не згадується, і для фанатів оригінальної гри це був удар, який не пробачають.
Те ж саме з місцевою ратушею. В оригіналі башта з годинником була однією з головних локацій, де гравці проводили чимало часу, вирішуючи головоломки та готуючись до битви з Nemesis. Це була одна з найпам'ятніших сцен в оригінальній грі. На жаль, у ремейку башта з годинником була повністю вирізана так само. Вона з'являється лише в одній кінематографічній сцені, що стала причиною ще одного розчарування. Також треба згадати про фінальну локацію гри. В оригіналі це був завод, місце, де гра завершувалась, і гравці бачили, як корпорація Umbrella створює біологічну зброю. Це була одна з найбільш напружених локацій, сповнена ворогів. У ремейку завод був перероблений у Nest 2, підземну лабораторію, яка відображає діяльність Umbrella. Локація стала більш технологічною та сучасною, з додаванням ворогів і кілька головоломок. Ремейк Resident Evil 3 зробив багато локацій більш деталізованими та інтерактивними, але втратив деякі важливі сегменти з оригіналу. Гра стала більш динамічною, але трохи втратила в глибині дослідження, характерні для survival horror. Це змінило сприйняття гри. Оригінал був більш про дослідження та головоломки, тоді як ремейк зосереджений на екшені та швидкому темпі. Чи зробили цю гру гіршою? Можливо. Чи погана ця гра? Точно що ні. Просто вона могла бути набагато кращою. Її важко відокремити від другої частини, і тому доводиться постійно їх порівнювати. Третя частина більше стала схожа на доповнення через свій розмір, наче якесь DLC, і для мене особисто це неприємний факт, бо третю частину в дитинстві я любив значно більше. Хоча, звісно, це все справа смаку. Ще, напевно, треба сказати, що у ремейк додали багатокористувацький режим, але я нічого про нього розповідати не буду, бо це взагалі пройшло повз мене, і я не особливо розумію, навіщо змішувати різні жанри в одній грі. Хай там як. В цілому я розповів все, що хотів про Resident Evil 3. Дякую за вашу увагу і перегляд, за лайк і що додивились до самого кінця. Бася, ти задоволена оглядом? Бася, ти де?
Now. I want to tear that laugh from her throat forever.
О ні, Бася почала дивитись другий сезон Аркейн без мене. Отже ж, зрадниця. Ладно, всім па-па, побачимось зовсім скоро, а я побіг. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України, продовжуйте поширювати збори, робити донати, навіть невеличкі, всі вони важливі. В описі під відео, як завжди, ви побачите посилання на збір пана Стерненка. Ви знаєте, що робити. Дякую всім за підтримку і підтримуйте Збройні Сили. Слава Україні!